Всіх вітаю! Сьогоднішнє відеотренування покаже вам всім на конкретному прикладі, як накачатись в тридцять разів швидше, ніж зазвичай. І це реально правда, тому що, спробувавши це тренування, ви відчуєте в стільки ж разів приблизно швидше накопичення результату. Того по-любому підтримайте лайком, підпишіться на канал, подивіться минулі серії серіалу «Як накачатись», і дійсно ви зможете підкачати своє тіло гарне, зробити та спробувати цей вид тренування абсолютно кожен, тому що в цьому тренуванні просто використовується дуже магнітна хитрість, яку мало хто взагалі в цьому житті міг би придумати, окрім мене. Тому давайте почнемо без зайвих слів, просто своє тренування. Потрібно зробити дуже величезне, складне, насичене сетове тренування, в якому потрібно зробити для початку підхід на максимум, скільки разів у вас вийде, стільки й робіть своєю технікою та хватом стандартним будь-яким. Можете починати з такого ж, як у мене, самого класичного, ширше, ніж ширина плечей, та своєю технікою. Намагайтесь робити дуже якісно, наскільки це буде виходити, але суть цього тренування більш не в концентрації якості, а в продовженості цього підходу. Після підходу потрібно одразу робити ще тридцять підходів. Від десяти до тридцяти різноманітного варіанту підходи треба зробити. З будь-яким хватом, яким вам подобається. Можете робити хоч десять, двадцять, тридцять, але не більше намагайтесь робити підходів після цього підходу по одному, два, три, чотири рази. І, звичайно ж, немає значення, яка це буде амплітуда, чи це будуть дуже високі підтягування, чи будуть низькі, чи повністю рівні, чіткі, якісні, чи криві. Саме найголовніше в цьому тренуванні, щоб ви дійсно зробили після першого підходу одразу, не відпочиваючи, ще додаткових від десяти до тридцяти підходів. І це, звичайно ж, важко, тому що після одного максимального підходу витрачається сила, та навряд чи ви будете відчувати себе активно, і ваша витривалість буде на нулі. І в цьому якраз суть тренування, що відчуття наповненості м'язів та пампу починається тоді, коли повністю Один підхід робиться на максимум, і в послідніх декілька підтягувань, скоріше всього, ви налиєтесь пампом, тобто ви станете важкі і вам буде важко робити далі підтягування. Але якщо одразу ж зробити після цього ще десять-тридцять підходів по одному навіть підтягуванню, тому що в якомусь підході ви зробите одне підтягування, в якомусь два, в якомусь три. Це в тому випадку, якщо ваш результат приблизно буде такий, як у мене, в районі двадцяти-тридцяти підтягувань за один підхід своєю технікою. Якщо підтягнетесь десять разів, то вам буде навіть важче робити. Це буде по пів підтягування, по спробі підтягування, десь одне підтягування зробите, десь взагалі не вийде у вас зробити ні одного підтягування. І таким чином просто намагайтесь, пробуйте, старайтесь робити максимальну кількість в кожному хваті підтягувань, щоб у вас вийшло навіть неважливо, скільки разів зробити, а найголовніше це чесно, совісно в кожному підході робити до максимального відчуття, що далі ви вже не можете підтягнутися навіть пів разу разу. І так робіть до того часу, коли зробите свою кількість задуманих підходів. Це може бути інтуїтивне якесь число, для прикладу п'ятнадцять підходів, може бути двадцять, може бути навіть мінімальна кількість десять підходів по одному разу навіть. І після цього відпочивайте п'ятнадцять секунд і робите ще від двох до п'яти підходів. Але через те, що ви відпочинете цих декілька секундочок, то зможете робити вже на пару разів більше підтягувань. Це по-любому. І після цих декількох підходів відпочиваєте ще до тридцяти секунд, а краще конкретно п'ятнадцять секунд, тридцять. І робіть також до п'яти підходів знову різними хватами на перекладині. Це дуже велике значення має, тому що якщо будете робити одним тим ж самим хватом, то ви просто не зможете зробити наступний підхід, так як ті ж самі м'язи будуть задіяні в кожному підході. А так як міняються хвати, то м'язи також в напруженості змінюють своє відчуття. І таким чином можна робити в продовженості довше підхід та саме тренування. Після тридцятисекундного відпочинку відпочиньте після декількох цих підходів аж до однієї хвилини. Це наступний крок. І знову зробіть від двох до п'яти підходів тими хватами, якими захочете, але намагайтесь новими хватами робити. І ще після цього віддихніть аж до двох хвилин і зробіть ще від двох до п'яти підходів. В загальному вийде, що якщо ви навіть зробите після першого підходу десять підходів, то Після другого, третього відпочинку ще плюс два, три, чотири, п'ять підходів, в загальному у вас вийде десь від тридцяти до п'ятдесяти підходів. Якщо зробите двадцять підтягувань, для прикладу, і потім будете доробляти по два підтягування, ще десь двадцять підходів, то ви замість того, щоб зробити двадцять підтягувань, на цьому закінчите тренування, зробивши свій підхід на максимум, наповнивши свої м'язи пампом, у вас таке відчуття, скоріше всього, могло би з'явитись. Але насправді, якщо відчуття пампу настає в кінці самого підходу, навіть першого, то ми таким чином, хитрістю цією, продовжуємо це відчуття наповненості м'язів до кінця тренування. І на протязі цих всіх підходів будете відчувати, що ви стаєте важкими, вам тяжче робити підтягування і ці всі підходи, і в цьому якраз суть такого стресу для м'язів і цього тренування. Тому тренуйтесь, пробуйте, і найголовніше це не звертайте сильну увагу на те, яким чином будуть виконуватися ці підходи в якості. Найголовніше це чесно, совісно зробити максимальну кількість підходів після першого підходу від десяти до тридцяти, таким чином, щоб коли ви вже ні разу не зможете підтягнутись, відпочиньте п'ятнадцять секунд, спробуйте ще декілька підходів, потім тридцять секунд, і таким чином продовжуйте до двох хвилин ці відпочинки, щоб ви змогли ще додатково декілька підходів зробити. Суть тренування – зробити максимальну кількість підходів і на протязі всього тренування відчути наповненість в м'язах та памп. Тренуйтесь, ставте лайки, підтримуйте серіал проект «Як накачатись» своїми лайками, коментарями та підписками і купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Всім дякую за покупки.